О. Оце мій сирник. Обвітрився. Ну, я його зараз, напевно, підсмажу. І, до речі, оце ж утром почитала коментарі, дівчата. Дуже багато вас пише, що це манник. А давайте рішимо, того що в моїй, в моєму уявленні манник це робиться спеціальне манне тісто, і в нього вкладається, як у вареник, ложечка кисломолочного сиру, тин-тин-тин-тин-тин, і як пиріжечок воно усе смажиться. Оце манник. Це як пиріжок, в якого замість борошна манка у тісті. А оце класичний сирник. Просто замість борошна манка. Це ж не манник, це сирник. Це по-перше. По-друге, ви отаке схвалюєте чи ні? Бо це мені просто прийшла геніальна ідея. Оце ще хтось теж написав, що Тетяно, ріжеш гарячим, це прямо злочин і так далі. Так, а холодним воно не смачне. Дівчата, я їм тільки поки гаряче. Коли холодне, все, воно вже мені не ок. О, цікаво. А ну. Боже, хрустка скоринка, апетитний. Ем, родзинки, знаєте, так підсмажились. Боже, супер.